Зооволонтери – часті гості цієї ветеринарної клініки, адже звертаються сюди за наданням медичної допомоги для своїх підопічних безпритульних тварин. А потрапляють вони до волонтерів з різних причин, нині насамперед через війну. Чотирилапих, зокрема, евакуюють з-під обстрілів або знаходять поблизу місць прильотів, розповідають зооволонтери.
Дуже багато тварин з'явилося в тих місцях, де були прильоти. З частного сектору, приватного сектору дуже багато собак повбігало, зараз розшукують хазяї. Але багато з'явилося біля багатоповерхівок котів. Намагаємося знайти хазяїв котів, а багато хазяїв шукають своїх котів. Намагаємося об'єднати сім'ї.
Нині одне з головних питань, яким опікуються зооволонтери – стерилізація чотирилапих безхатьків. Зокрема, безплатну процедуру виконують за сприяння Організації захисту і порятунку тварин в Україні «UAnimals».
На цей раз ми можемо стерилізувати і песиків, і котиків. Це безпритульні тварини або хатні тварини, яких полишили власники, які шукають на даний момент будинок, тобто нові родини. Стерилізація потрібна завжди і до війни, і після війни буде дуже потрібна, оскільки величезна кількість людей не справились з відповідальністю і вони полишили цих тварин на призволяще.
На протязі двох останніх тижнів через мене пройшло тільки з Осіпенківського близько 20 котів, кішок, які прийшли на стерилізацію, і вони досить такі хольоні, досить такі добре виглядають, але видно, що вони такі перелякані, видно, що ми їх забирали з підвала, тому ми бачимо, що вони вже безхатченки і ще не стерилізовані.
Звернутись до ветклініки, аби безплатно стерилізувати безпритульних тварин, можуть ті, хто опікується хвостатими безхатьками, а також люди, які не в змозі самостійно оплатити процедуру. Але існує графік, тож слід попередньо записатися, кажуть волонтери. В цій ветклініці цьогоріч вже безплатно простерилізували 540 безпритульних тварин. До процедури кота чи собаку треба підготувати. Зокрема, береться аналіз крові. Нині лікарі здійснюють стерилізацію за європейськими стандартами.
Тобто вони намагаються зробити так, щоб, по-перше, ввечері собачка або котик були вже при тямі, вони все розуміли, вони вже п'ють, вони вже їдять, в них сухий шовчик. Взагалі-то ніякого такого ретельного ставлення вони не вимагають.
Крім користі для суспільства, зменшення кількості безпритульних тварин, адже вони не мають змоги розмножуватись, стерилізація має низку переваг і для чотирилапих. Зокрема, вони стають спокійнішими.
Тварина, хоч то котики, хоч то собачки, вони не намагаються втікти. У дівчат немає причин захищати цуциків, відбиватися від стаї, тобто вони не такі нервові. Для самої дівчинки це краще, тому що не розвиваються ракові захворювання.
Більш детальну інформацію щодо безплатної стерилізації безпритульних тварин можна дізнатись у волонтерів. Номер телефону для довідок ви бачите на екрані. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.